Доброго вечора, мої любі слухачі! Запрошую вас до двадцять шостого розділу, що називається «Снігове ранчо». Святкова банда разом зі своєю таємною відвідувачкою рушили північним полюсом, скрадаючись тінями та уникаючи метушливих вуличок ельфівців, що кишіли різдвяними приготуваннями. Навколо було стільки чудернацького і магічного, що Елла тільки мріяла затриматись, щоб увібрати в себе все побачене, особливо істот. Деяких вона впізнала з різдвяних листівок, а саме ельфів та оленів, що галопом летіли далеко в небі, але також там були створіння, яких вона ніколи раніше не бачила. От, скажімо, грудневий кит, який одинадцять місяців не дихає під водою і лише в грудні випливає на поверхню поласувати залишками тіста з імбирного печива, що залежалося на північному полюсі. Чи носата блимавка розміром десь із мишку, що звисає з ялинки на носику і мерехтить, немов зірка. На жаль, блимавка страждає через свій довгий ніс, удвічі довший за неї, бо ельфи частенько на нього наступають. Там також були грампети, злісні бісики, що никаються по закутках ельфійських помешкань, ховаючись від снігу, якого терпіти не можуть, і постійно воюють із казковими дрібками, крихітними жучками із сяйними дупками, що ховаються між гірлянд. І не треба плутати їх із жучками-дощиками, що дуже, що навіть дуже стають у пригоді на Різдво, прибираючи чіпкими лапками мішуру та дощик, у яких вони гніздяться. Там також була зграйка глухих дзвіночків, це такий вид папуг, що замість співати кричать, та так пронизливо, що навіть найтовстіша крига тріскає.
Хробачки-віночки – такі зелені хробаки, яких можна надибати в кризі. Ельфи полюбляють вішати їх на двері замість святкових віночків, поки хробак не знудиться і не сповзе геть. Єноти-колядники – малі халамидники, що вдають із себе колядників, щоб люди відчиняли їм двері, а вони могли прокрастися всередину в пошуках частунків. Елла бачила та чула стільки всього дивовижного, що від тієї магії в неї мало не розривалося серце. Та коли раптом над групою ельфів та різдвозавром пролетів олень і всі завмерли в надії, що він їх не помітив, у Елли забриніли сльози від думки, що враз виникла в її голові й не хотіла покидати. Мене тут навіть не повинно бути, правда? Саме тому ми скрадаємося. Справді, з якого б це дива Санта захотів побачити на північному полюсі нечемнюху? Різдвозавр похитав головою і ніжно ткнувся в неї лускатим рильцем, а ельфи ледь чутно стали співати. Та ж Санта не повинен знати, бо як побачить тебе ух, то враз почне переробляти довжезний список нечемнюх, він має тільки залишати дарунки чемним та дитяти, не кине він на призволяще, бо він чудовий, він найкращий, він як гігантське цуценя, йому захочеться і все, дитині кожній подарунок, навіть нечемній, принесе. Це суперечить клятві Санти, аби в перелік дописати, йому міняти список зась. Та що б ви він робив без вас? Ми допоможемо хутеньку межу пройти тобі незриму від нечемнюхів до чемненьких, почерез пісеньки і риму. Елла всміхнулась і відчула на мить, як розтанули всі її тривоги, ніби вона випила одним махом горня горячого шоколаду. Що ж, коли треба скрадатися вночі, я в цьому мастак, пожартувала вона, сумно всміхнувшись.
Та поки різдвозавр прибирався крізь сніг, Елла бачила по слідах, які він залишав, стежинку, що вела до списку чемненьких, і тоді твердо вирішила, що дні її нічного скрадання позаду, навіть якщо доведеться їсти ті жахливі овочі. Вони скрадалися попри оленячі стайні, ховаючись під соснами, що росли край лісу бажань, аж поки не опинилися перед найбільшою рубкою, яку ваш мозок навіть не в силах уявити. А ви хочете спробувати? Ну, поїхали! Уявіть собі достоту крихітну, невимовно просту, до храпу нудну, надзвичайно звичайну рубку з одним крихітним віконцем і ще крихітнішими дверями. Всередині є лише одна кімната і стоїть там сморід, як від пітних ніг у спекотну днину. Уявили? Добре є. Ой, я що, забув сказати, що сьогодні день навпаки? Візьміть усе, що ви тільки но науявляли, і переверніть з ніг на голову. Снігове ранчо Санти було настільки приголомшливо, здоровенне та магічне, що в Елли не знайшлося інших слів, окрім «Благаю, скажіть, що ми зайдемо всередину», – сказала вона, показуючи на парадні двері розміром із білого ведмедя. Різдвозавр похитав головою. Не туди. Він задер підборіддя до снігового ранчо, показуючи на високу башту, якій, на думку Елли, більше личило красуватися на казковому замку, ніж на рубці. І прямісінько на верхівці тої башти виднілося вікно, в якому мерехтіло тепле світло. «Нагору?» – захоплено спитала Елла, і різдвозавр кивнув, схилившись біля неї, щоб вона залізла йому на спину. «Ви з нами?» – запитала Елла у свого ельфійського супроводу.
Літати ми нічого собі жарти, ми ж боїмося дуже висоти, тому ходити сходами нам варто, і байдуже, чи довго ними йти. Ми дуже хитрий план намалювали, якщо ж він не спрацює, то капут. Летіть хутчіше у читацьку залу, а ми увагу відвернемо тут. Було приємно, ми знайомству раді. Тримайся, дорога, за різдвозавра, але як Санта перестріне вас, не прохопіться, що нас бачили, гаразд? Ельфи доспівали і низько вклонилися, а різдвозавр шугнув у небо, несучись уздовж велетенського снігового ранчо, аж поки вони тихенько не повисли прямо за вікном теплої, яскравої кімнати, зазирнувши в яку Елла мигцем побачила, як там щось рухається. Чи не щось, а хтось, хтось здоровенний, одягнений у мерехтливо, яскраво-червону піжаму. Вмочував крампети у щось схоже на горня заварного крему. Елла, звісно, ніколи раніше його не бачила та відразу ж зрозуміла, хто це. І хоч вона знала, що за жодних обставин не може потрапляти на очі саме цій людині, але, будучи так близько від легенди, не могла стриматись. «Санто!» – вибовкнула вона вголос, аж магічний чоловік крутнувся на кріслі і побачив їх. «Обскубана індичка! Якого бубонця ви там забули?» – прогримів Санта, й ось так просто їхній секрет було розкрито. На цьому цей розділ закінчився, а я бажаю тобі теплих, солодких снів. На добраніч!